Привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog. Вітаю вас!
Пару кадрів з мого переїзду, збір речей – це справа нелегка, самі розумієте.
Нарешті переїхали. Хух. Сам переїзд зайняв не так багато часу, всього лише дві години. І ми перевезли речі зі старого місця на нове місце.
Працівників для переносу речей з одного місця в інше я не наймав, погукав тільки друзів, які прийшли й допомогли. А так, в основному, все робив сам. Як бачите, жив я на першому поверсі, тому особливих таких проблем з виносу речей із кімнати не було, можна це було робити прямо через вікно. Взагалі-то я планував перевезти речі навіть на велосипеді, так як відстань невелика, але потім все ж таки друзі мене умовили орендувати машину.
І хоч після переїзду вже пройшло декілька днів, але, самі розумієте, багато ще речей в такому в запакованому вигляді, і ще знадобиться час, щоб це все розпакувати, розсувати по місцях і все інше. Але я думаю, з часом ми це все зробимо.
Доставочка столу і стільців прийшла вчасно.
Тільки переїхав, всі речі ось в такому вигляді, запакованому.
Мій знайомий порадив перевозити речі в пакетах. Швидко упаковується, компактно і практично.
Взагалі в цьому відео я хотів би поділитися своїми враженнями від переїзду тут в Японії. Для мене це перший такий досвід. Раніше я переїжджав, але це було в Україні. І тут це сталося в Японії. Цікавий факт такий, що тут в Японії, переїжджаючи в новий будинок чи новий апартмент, ви переїжджаєте в абсолютно пусту оселю. Тобто там немає нічого, навіть лампочок на стелі. І, звичайно, купляти ці всі речі нові дуже, ну так, накладно і дорого. Тому, щоб якось вийти з цієї ситуації, я вирішив сходити в Book Off, це такі магазини, скажімо так, секонд-хенду. От, і там можна ці всі речі, там як стиральна машинка, там газова плитка. А, до речі, відео про, скажімо так, магазин секонд-хенду, магазин Book Off він називається тут в Японії, я робив, тому якщо вам цікаво, подивіться, тут ссылка на це відео. Мікроволновка і все інше можна купити більш дешевше, не як нове. І такий цікавий момент тут, що переїжджаючи в новий будинок, ви приїжджаєте, в принципі, в будинок, який прибраний. Це теж гарний момент. Тому що за гроші а, попереднього користувача, да, а, ці апартаменти, вони, ці апартаменти їх прибрали. Спеціальна служба, сервіс такий, який приїхав, значить, зробив прибирання, дезінфекцію, а також полагодив всі різні там несправності, плями, які залишилися попереднього користувача. І в свою чергу вже в нашому контракті новому а, з компанією, яка надає послуги, да, оренди нам, уже закладена сума, що після переїзду, після нас, уже е, відповідна теж сервісна служба приїде і прибере після нас, почистить все, відмиє, е, поремонтує, тобто зробить все необхідне, щоб підготувати е, цю квартиру для наступних користувачів. Досить зручно, правда? Перший день був такий напряжний. Ми тут переносимо речі, а нам дзвонять із різних служб, з водоканалу, з газового, і всі е, хочуть прийти, встановити газ, свою плиту хочуть встановити, там е, інтернет-службу, потрібно все, е, ну, по суті, реєструватися онлайн. Тобто такий напряг був з цим всім. І зараз, по суті, у нас ще й немає інтернету. Виявляється, щоб е, ну, він почав діяти, інтернет, потрібно два тижні. Капець. Два тижні. Тому це відео приходиться робити на мобільному інтернеті. Фух. Це жесть. Швидкість така повільна, що капець. Фух. З приводу опалення. Значить, опалення тут немає. Тобто, так як у нас батареї, централізована, таких батарей тут немає. Не знаю, як буде зимою, але якось люди живуть. Цікаво, ще тут є така традиція в Японії: по приїзду на нове місце ми, по суті, як новоспечені, <laughs> скажімо так, поселенці, маємо привітати сусідів, які поряд. Справа, зліва, внизу, зверху. От, тому ми теж ходили всією сім'єю до сусідів, пін-пон, да, тобто нажимали і віталися, представлялися. От. Ну, досить така непогана, цікава традиція. Ну і при цьому всьому, звичайно, такий невеличкий, маленький символічний подаруночок дарували. Ну, щоб не з пустими руками, як кажуть, заходить. Теж гарно.
Як я й казав раніше, виходить, в домі нічого немає, приходиться все завозить, куплять, навіть штор немає на вікнах балкона, на, взагалі на вікнах ні на яких. Тому приходиться куплять штори, вішать самому все і так далі.
何作ってほしい。見せて。
Батькам потрібно ініціювати, а діти будуть допомагати.
Помічниці.
Дітки визвалися допомогти мені скласти вішалку для речей.
見て。何作った？これ。
В багатьох японських будинках, які побудовані в дев'яностих двохтисячних роках, схожий дизайн. Ось такі шафи, вони вже вбудовані в стіну. А хто це до нас в гості прийшов?
Даре.
Так сподобалось ходити в татових штанцях, що була ціла черга бажаючих. Мічки. Взагалі, переїзд – це не той первинний план, який був з самого початку, а це план, який ми побудували в тих реаліях, в яких знаходимося. Але про це пізніше.
Сам процес оформлення квартири він ще триває, ще деякі речі мають привезти. Цим займається дружина. Нещодавно купив коврики різного кольору, то вона мене зажурила, казала, що більше я коврики не купляв, вона сама буде все купляти. Вона більший дизайнер, чим я. Тому, мабуть, пізніше я зроблю ще одне відео, де покажу, як взагалі у нас оформлена квартира.
Ось такі мої перші враження. Я думаю, далі ще буде. Це тільки початок. Що ж, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте лайки, шерте друзям, чекаю на ваші коментарі. Щасливої до скорої зустрічі. Па-па.